Своє професійне свято День медичного працівника відзначали у районному будинку культури села Новосілки робітники медичної галузі Києво-Святошинського району. Для всіх лікарів і медичних сестер, фельдшерів та молодшого медичного персоналу День медичного працівника – одне з небагатьох свят, яке має велике значення. Незважаючи на всі складнощі, престиж медичного працівника залишається дуже високим.
Шановні колеги, шановні медики, ви люди, які творите добро, які допомагаєте людям. Ви знаєте, я знаю працівників медицини, у вас немає вихідних, у вас немає, можна сказати, повноцінного свого життя, тому що ви своє життя віддали людям, допомагати їм, лікувати їх. І це, я вважаю, що це найбільша добра справа, яка може бути в цьому житті.
Цей святковий день найкращі працівники були нагороджені грамотами та знаковими подяками, а яскравий концерт додав веселого настрою та гарного самопочуття. У всі часи місія медичного працівника була і залишається однією з наймилосердніших. Вона вимагає самопожертви, особливої уваги і доброти до людей.
Мені приємно відмітити, що галузь району зустрічає це свято, я вважаю, з великими досягненнями, тому що, в принципі, вже третій рік поспіль ми в загальнообласному рейтингу займаємо друге місце. Це свідчення, знаєте, наполегливої такої рутинної праці щоденної і санітарочок, і медсестричок, і лікарів, і абсолютно всіх, хто працює в медичній галузі.
І хоча сьогодні їх свято, багато працівників виконують свої професійні обов'язки і перебувають на своєму посту, чергують в лікарні, пологовому будинку, в бригаді швидкої допомоги.